Втрата для родин, для колег, колективу. Ми всі співчуваємо. Завтра уряд прийме рішення про утворення державної комісії. Це той випадок, коли потрібно не тільки розібрати, що тут відбулося, а й зрозуміти по іншим шахтам в країні, що там відбувається з безпекою, як індивідуальною, так і колективною шахтарів. Це пріоритет номер один. Тому ми прийняли рішення наступне. Завтра утворення державної комісії на рівні Кабінету міністрів. Друга позиція. Сьогодні про це говорили і представники Міністерства енергетики, що сьогодні не вистачає засобів захисту для шахтарів в шахтах. Ми виділили в цьому році 1 мільярд 800 мільйонів на модернізацію шахт і фінансування шахт там, де це потрібно. На засоби захисту нам потрібно 200 мільйонів гривень. Я взяв на себе зобов'язання, я його виконую. 200 мільйонів гривень додатково шахтарі отримують для того, щоб отримати індивідуальні засоби захисту. Нічого немає дорожче здоров'я і життя шахтарів, які і так працюють в надзвичайно складних умовах. Це друга позиція. Що стосується питань родин, ми ніяк не можемо повернути хлопців. Ми приймемо рішення про те, щоб виділити кожній родині по півмільйона гривень. Також буде відповідна компенсація плюс відповідних соціальних фондів, вона десь буде біля 150 тисяч, можливо, до 200 тисяч. Тобто загальна компенсація буде від 600 до 700 тисяч гривень. Зараз я хочу поїхати в лікарню, поговорити з лікарями, який стан здоров'я 19 хлопців, які госпіталізовані. Ну, чотирьох вже перевезли в лікарню Львова. Якщо буде потрібно перевезти когось в Київ для висококваліфікованої допомоги, я організую літак, вони будуть переправлені до Києва. Якщо треба буде влаштувати консультації лікарів з інститутів Києва, ми надамо літак і надамо такі консультації. Тобто всім необхідним ми забезпечимо для того, щоб підтримати людей, які травмовані і госпіталізовані. Буквально.